В білосніжнім мареві садів юнка вишня квітла дивоцвітом. Клен щораз наймав їй хор хрущів, ревно не хотів ділить зі світом. Вітерець із нею пустував, пестив ніжно зелен віт щоднини, і промінчик сонця загравав, світло ліяв ясної години. Якось випадково вітровій налетів на вишню наречену, цілував нахабно снігоцвіт, розкуйовдив зачіску зелену. Клен суворо гіллям зашумів. Гей, нахабо, нумо до двобою, це моя кохана, зрозумів? Вмить я зараз справлюся з тобою. Вітер по гілках залопотів, не бажаючи із кленом знатись, та й полинув в дивний світ садів з яблуневим цвітом цілуватись.